Свобода від гріха. Як її отримати? В Євангелії від ІВАНА, восьмому розділі, тридцять четвертим віршом Ісус говорить такі слова. Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Кожна людина, яка пробувала перестати чинити гріх, вона, напевно, стикалася з тим, що не так то просто це зробити. Якщо в тебе, наприклад, якась алкогольна залежність, чи тютюнова, чи ти просто привик обманювати, або ти любиш красти, якщо в тебе якісь грязні думки в голові крутяться, якщо в тебе заздрість появляється, гнів, і цих гріхів є дуже багато в кожної людини, вони, можливо, можуть бути інші, але принцип один той самий. Коли ти робиш гріх, ти стаєш, як тут написано, невільником гріха. І щоб звільнитися з цієї неволі, тобі може допомогти тільки той, хто є вільний. Для того, щоб допомогти людині сліпій, повинна бути людина зряча. В Біблії написано, що якщо сліпий веде сліпого, обидва впадуть в яму. В іншому місці написано, вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Тобто людина, яка є підневільна, вона не може дати свободу або звільнення від гріха іншій людині. Іншими словами, свободу над гріхом нам може дати той, хто є вільний від гріха. І це є Господь Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, і Він не чинив гріха, але Він переміг гріх і переміг смерть на Голгофському хресті. І сьогодні Він тобі і мені, Він може дати цю свободу, Він може дати це звільнення. Що для цього потрібно зробити? Потрібно найперше зрозуміти свій гріх, потрібно покаятися в цьому гріху і прийти до Ісуса Христа в покаянні і в проханні, щоб Він дав це звільнення, щоб Він дав цю свободу. Якщо ми в молитві щиро до Нього звернемося, якщо ми щиро захочемо залишити гріх, якщо в нас буде оце бажання бути вільними, то Ісус Христос, Він може дати цю свободу, Він може дати це звільнення. Він це давав дві тисячі років тому, і Він сьогодні це також дає. Слава нашому Господу! З Богом!